Добрий день. Я сьо- зараз роблю код для боса. У нього є декілька атак. Покажіть, будь ласка. Ось, напри- наприклад, він нас може стріляти від снайперки. Чи стріляти з автомата, кулемета. Чи призивати ракети. Ось. І треба їх збивати ось так ось. У нас тут є навіть ограничені патрони. Ракети в нас теж є. Вони, вони знищують буквально всіх звичайних ворогів, тому зробив їх такими дорогими. Хотів зробити, щоб вони з наших знищили, але поняв, за ціну це занадто вже буде. Зараз вже йдуть вороги. Ось такий ось екран програшу. Покажу відразу екран виграша. Ось. Екран програша, а ось це ось перемоги. Оцю от надпись внизу я частково тут сохранив, але й змінив. Ось такий прикольний фон. Тут, е, подивіться, тут ззаді є облака, наприклад, українське чи е, грозове, маленьке і так далі. І так, е, ось тут всі спрайти для облаків. Ось всі.
Для хмаринок.
Для хмаринок. І, і в нього, цього генерала, є вже, вже анімація, коли він переходить во втору стадію. Вроді як це, це так. Він бере вилими і знищує нам кнопку волонтерства. Прикол в тому, що коли нас улітає робот, він уязвимий для атак. А ця фаза включає абсолютно куча таких атак. Вона тільки з них з'являється. Тому він бере і знищує, щоб ми не сиділи. У нього тут в цій стадії є призив таких фаєрболів, призив фаєрболів з неба. Ем, зараз, секундочку, це було... Ось. Ось. Знову йдуть. Ось, фаєрболами з неба. І призивами чортиків. Ось. Це самі елітні, що вороги. Оце ось їхні фаєрболи спочатку до нас, а потім повністю летять. Також вони рухаються, коли ми йшли на волонтерство. Також в них є декілька стадій. Зараз покажу. Перша стадія, коли вони так вистрелюють. Втора стадія, коли вони ще... Втора стадія, коли вони ще... Ні, все-таки на трьох це буде показати складно.
Ось перша стадія, вони на- по нам стріляють. Втора стадія літять, а третя е, падають і вже понизу швидко йдуть. І їх, і вони одні з самих живучих ворогів. Ось, і ще раз. Ну, в принципі, ще. Ось тут код, наприклад, цього, воно ще не наносить урону. Я і вже всі базові функції готові. Ось, і гра буде з часом ускладнюватися. З перші тридцять секунд нічого не буде. шістдесят вже підуть росіяни. сто, е, через ще трошки будуть вже види. Ще трошки швидше. Ось це ось вже усилені. А ось в п'ятому буде вже йти і демони навіть. Ось вже перейшло до второї стадії, там, де вже росіяни йдуть. У нас є бага... е, в нас є ще. От ми можемо ще взяти цю, але для цього нам треба накопити. Беремо, заходимо, ну, і натикуємо стільки, скільки нам треба. Купляємо і виходимо. Прикол в цієї пушки в тому, що вона стріляє там, де наш курсор мишки. Це означає те, що е, наш робот не може стріляти вни, е, вверх. Не може. А ось ця пушка може навіть поверху стріляти. І це, наприклад, це зроблено для того, щоб не вставляти на одну лінію із противником, але все одно по ним можна стріляти. І саме тому ця пушка хоч і стоїть дороже, це сімдесят, а не п'ятдесят, але теж вигідна. І, і також в будущем я зро, зроблю, ну, нормальні код для генерала і зроблю те, що він запускався після, після тих всіх волн. Ну, зараз я роблю, продовжую робити. До побачення.